Доброго дня, мої маленькі першокласники! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку – звук Е, позначення його буквою Е, виділення звука Е в словах, складання речень за малюнками. Відкрийте підручник на сторінках п'ятдесят п'ятдесят один. Діти, яка комаха зображена на малюнку? Правильно, метелик. Давайте поглянемо на звукову схему слова. Метелик. Трискладове слово. Наголошений другий склад. Всі приголосні звуки тверді. А зараз прослухайте уважно. Я вимовлю слово, виділяючи сильніше звук один. А ви мені назвіть цей звук. Метелик. Правильно, я виділяла звук Е. На письмі звук Е позначається буквою Е. Велика буква Е, маленька буква Е. Погляньте, будь ласка, що нам нагадує букву Е? Прапор із ось такими розрізами. Або корона, якщо ми її перевернемо набік. Послухайте вірш, запам'ятайте слова зі звуком Е.
Марія Прокопець. В електричці буква Е сіла в першому купе. Електричка мчить до Львова. Що ж, екскурсія чудова. У вікні, мов на екрані, краєвиди всі незнані. Синє небо, берег річки і берізки, мов сестрички. Е альбом свій дістає.
Пензлик тут, а фарби де? Так хотіла малювати. Ет, забула фарби взяти.
Поставте відео на паузу та назвіть слова зі звуком Е, які ви запам'ятали. У назвах яких дерев є звук Е? До якого малюнка подано звукову схему слова? Давайте з вами поглянемо на малюнки дерев. Спочатку визначимо, у назвах яких є звук Е. На першому малюнку клен. Правильно, у цьому слові є звук Е. Верба. Так, у цьому слові також є звук Е. Береза.
Правильно, є звук Е. Сосна. Так, у назві цього дерева немає звука Е. А давай, давай, тепер давайте поглянемо на звукову схему. У нас трискладове слово, наголос падає на другий склад, приголосні всі тверді. Клен. Односкладове слово не підходить. Верба. Двоскладове слово не підходить. Береза. Трискладове слово. Сосна. Двоскладове слово. Отже, до ось цього малюнка подано звукову схему. Береза. Молодці. Назви предмет і скажи, де у слові звук Е. На початку, усередині чи в кінці. Давайте поглянемо на малюнки і назвемо кожний предмет. Сонце, екран, ракета. Сонце. У цьому слові звук Е в кінці. Екран. Так, звук Е на початку. Ракета. У цьому слові звук Е у середині. Переходимо на наступну сторінку. Діти, погляньте, з чого виготовлені букви Е. Проявіть креативність та спробуйте і ви виготовити букву Е з будь-яких предметів. Прочитай букви на екранах. Перед вами два екрана. Спочатку читаю я, потім читаєте ви. Готові? А, О, У, И, І, Е. Поставте відео на паузу і прочитайте ви. І, И, У, Е, О, А. Тепер ви. У, И, А, О, Е, І. Поставте відео на паузу і прочитайте ви.
Тепер читаємо букви на наступному екрані. Спочатку я, а потім ви. Е, І, И, У, А, О. Тепер ви. О, Е, И, А, У, І. Поставте відео на паузу і прочитайте. И, І, О, Е, А, У. І тепер прочитайте ви. Розгадайте ребуси. Діти, поглянемо на ребуси. Розгадаємо перший. Яка комаха на малюнку? Метелик. А якщо ми до слова метелик додамо букву И, закінчення И, то що у нас вийде? Правильно, метелики. Один метелик, і якщо їх багато, метелики. Наступний ребус. Телефон. Якщо додамо звук И, букву И, вийде телефони. Так, один телефон і багато телефони. Працюємо далі. Склади розповідь за малюнками. Погляньте на малюнки і розкажіть, що на них відбувається. Придумайте кличку котику. Розкажіть, що він зробив, що сталося, хто врятував рибок від котика. Поставте відео на паузу і складіть розповідь. Дякую за урок. Чекаю вас на наступному уроці навчання грамоти. Гарного дня!